Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Як бачите, мій Михайлик сьогодні зробив мені вилазку. Грибів нема. Сухих дров дуже багато. Але я знайшла такі цікаві якісь гриби. Ну, я розумію, що то отруйні. Але такі цікаві, зараз покажу. Дивіться, тут таке якесь. Ну, що це таке? Ну то точно не добрі, точно отруйні. То точно отруйні, то це я розумію. Але такі цікаві якісь, як трубочки. Грибів нема. Щось там ходить, шукає, що він там шукає, не знаю. Головне, щоб ми завтра пробудилися до будильника. <laughs> Яка краса, друзі. От природа нас дивує. Але у відрі всього-навсього. Немає нічого, друзі, немає підпеньок, то все брехня. Я не знаю, для чого люди так <laughs> роблять, з других сміються, щоб другі теж полазили по лісі. Я дякую, але я в лісі можу бути кожний божий день і по 150 разів на день. Бо того, що ви вже знаєте, що ми живемо під лісом 50 метрів, так що мені це не страшно. Але зараз, друзі, настрій впав геть. Дивіться, що це є? Це ми ходимо вже з Михайликом годину і нічого не назбирали. Я таке не люблю, таку ловлю. Ні, я <laughs> люблю так за годину декілька відер. Оце я так розумію. Ай, їдемо зараз додому, пообідаємо та й беремося до другої роботи. Та й такі справи. Ще вам трошки осіннього лісу. Ось така, друзі, краса. Осінь, осінь.